Вітаю всіх! двісті сорок сьомий день, один прадавній. І вперед щось робить, щось я вже поробив. Щось трохи поробив, щось трохи ні. Давайте, як завжди. Завжди, як завжди, як завжди. А що мені треба? Мені треба звільнити місце. Давай я трохи напіхаю сюди двадцяток. Звільню місце. У нас почався ікс два на швидкість у дракона. Так що, якщо комусь треба швидкість, то welcome. Фармити дракона. Так, от сюди ми ой, запіхнемо цих героїв. Так, тут я, бачите, вже майже все зробив. Поліпшити атрибут. Мені тут. Ага, це я пішов фарманути дракона, до речі. А ну давай глянемо. Сюди, сюди. М-м, ну. Така от фігня вийшла. Ну ладно. Три боса кампанії. Ну це easy. Три боса вообще фармляться. На раз, два. Так, вроді все, вроді все. Давай глянемо, що тут сьогодні треба. Подолати п'ятдесят героїв сили. І отут можна вже зробити. Подолати п'ятдесят героїв сили. Це ми зараз зробимо. Так, забрати щось, що тут дають. О, у мене тут вже закінчив один день завтра. Так, лутаємося, лутаємося. Щось навіть трошки тут поробив. Місячних ще далеко, значить демона вдарив. Здобути три артефакти, це я перед стрімом сходив на сьомого хардового. Ой, перед стрімом, перед записом на сьомого хардового дракона. Бо вони в мене довго фармляться, але тому... Так, групову теж відстукав. Зливні паки поки є, я їх не показую, стукаю за межами. І вежу фармлю босів теж за, за межами. Коли проходжу поверхи, то показую відео, а коли вже зупиняю, поверхи закінчуються, фармлю босів, то вже фармлю їх поза відео. Розблокувати талант будь-якого героя. Є таке. Ні, не ти. Хто в мене там? Оти. Оп, оп, оп. Участь класичної битви з гра... е, одного елемента. Одного, да? Є щось зливне? Щось нема зливного нічого. Ну, попробуємо тут. Одного елемента, кажеш, да? Ну давай тебе в лідери. Тебе. Синіх, синіх треба брати. Давай тебе. Давай ще тебе як баф атаки поставимо.
Може, треба було і його вівцю відправити. Блін, це ж Харіма, а я взяв о, одного Д Д <laughs> проти Харіми. Ой. Лашапет, чесне слово. Ну нічого, мені головне її вбити, вона вже не, не ресниться аж ніяк. Ого, тут опору. Я далі на авто кладу. Скільки в нього опору, що мій Арманс майже сімсот точності не справляється. Цікаво, правда? Сильно, да? Так, це зробив. О, значить, що, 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 витривалість у кузні. Забрав, тут забрав. Прокляте місто, значить, прокляте місто. Зелену я пройшов повністю. Звичайно, це звичайно. А далі давай отут проходити. А нехай буде так, як є. Там нормальні герої проходять. Цього чувака відро на голові. Лише одні червоні, по яких пішли слабкі удари. Так. Тепер отут. Тут щось краще можна? Можна. Тебе можна. Замість тебе, тебе. Замість тебе, тебе. Замість тебе, тебе, напевно.
Супер. Так, далі бос. Подвійний бос. Минулого разу я його пройшов, я бачу. Я його пройшов. Давай я замість тебе поставлю діда. М-м. Давай, хай буде. Так, минулого разу я не пам'ятаю. Я, здається, починав е- з Ірогота, а потім займався цим, бо цей кидав навичку перезарядку. Навички в перезарядку і неможливо було пройти. По-моєму, я так і робив. Але я, по-моєму, руками це робив, але ми пробуємо на авто. Я лише буду ставити ці. Якщо не піде на авто, то тоді перейдеться переключитися на ручне керування. Так, а я не поклав ж на дракона мітку. А ну, вони його розкриють. Якщо цей не буде кидати е, погано, то розкриють ульт свій. Так, цьому не ріжеться полоска ходу ХС-кою і е, райз, ра, райзеном. <laughs> Разеном теж. М. Замість того, щоб три рази вдарити, він один раз ударив. Ну ладно.
Супер. Надшвидкість, швидкість, добре. Згубність. Не цікаво. Атака, згубність, п'ять зірок. Не знаю, мені не цікаво. Так, п'ять ключиків лишається. Добре, йдемо тепер в цю сторону. Ні, йдемо тепер в цю сторону. Е... А, це тут проста кімната. Побігли. Супер. Так, паучок. Е, випалювач є. Отак. І вперед. Випалювач. Де твоє випалювання? Да, штрафом атаки вони трошки важко, ну, довго б'ють, але все рівно. Вона, вона впаде. Головне, щоб в момент падіння вона була під випалюванням. Все. Так, згубність, опір, швидкість, п'ять зірок, сині не треба, це те. Що там, чекай? Ні, не треба. Надшвидкість без швидкості, ні. І це теж не треба. <clears throat> Так, три ключика, три ключика. Ну давай оцю кімнатку. десять, а в мене тут нема зірок. Угу. У мене тут лише дві зірки тут. Так, так і так.
Ітого шість, ще треба чотири зірки десь надибати. Надибати, надибати. Ну, я можу. В мене є п'ять зірок на цього, але його треба для цього перевести, пофарбувати. Мені щось впадло. Мені щось впадло, чесно. Я скіпну просто цю кімнатку. Цей раз. Так, е- так, так, так. Так, так. А давай скілу ще поставлю. Добре. Тут. Тут ніби тіма нормально, лише поміняю оцього. І отако. Хай більше урона буде. Шамель у мене ДДшний. Він наносить, блін, нормально <laughs> демеджу. Як виписую, то, блін, мало не покажеться. Он тридцять тисяч валив, бачили? <laughs> Ой, Астралон запізнився. Шкода, що він соло ціль б'є, але що зробиш? Так, і що? Ще один ключ. Ну, давай сюди. Е, напевно, можна замінити отак. І, і, і. Когось, хто би урон краще наносив. Ну, нехай буде. Два. А, там є макака. Тьфу ти, блін. Макака як дасть. Ще й з бафом атаки. Можна роляти макакою, поки не прокне за три хода.
Все, всі ключики потрачені. Завтра. Ой, я... Блін. А, ну ладно, це я завтра, коротше. Що тут лишається? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Можливо, поки дойде ця ротація до кінця, я цього переведу таки на п'ять, чисто, щоб він мені закривав цей. Навіть голий буде, просто щоб він мені закривав кімнату. Так. А... Тут подолав уже? Є три. Три герої сили, окей. Тут забрали. Далі фракція три без втрат і дванадцять ключиків. Що по фракціях сьогодні? Орки. Орки, орки, орки. Орки в мене отак бігають. Але я бігаю сюди. Тут швидше. А тут бігаю отак, отак. Ось так. Відбиваю ключики та повертаюсь. Так. Коротше, відстукав. Відстукав. Є. Герої сили є. Забираємо нагороди. Кузні. Так, що в нас тут? Лишається ще один день. Завтра отримається YouTube преміум. Так, тут все, тут все. Тут все, тут все. Так, а, по місіях. А, вдарив сьогодні, там була місія. Кого це? Зеленого, а, дволикого, да? По-моєму, зеленого. Да, зеленого. П'ятий або вищий рівень а, вдарив. Далі було десять боїв в режимі автобою по п'ятому Альнаме або вищі. І після нього зразу п'ять боїв в автобої, десять боїв в автобої п'ятий або вище Акуморі. Давайте покажу, що в мене вийшло. Значить, Альнаме я дійшов до п'ятнадцятого отаким складом. Фармиться п'ятнадцятий, шістнадцятий вже не фармиться, там треба підбирати пачки, я ще не дуже вникав в суть цього Альнаме, поки мені не до нього, але знаю, що його треба дуже фармити, щоб збирати цю пилючку. Далі, по гаю примарного сьогуна дійшов до вісімнадцятого, отаким складом, вбивають взагалі на ізі. Ці троє, ця клінцить, ці троє, двоє закидують ядами, ця стопорить, прискорює, а цей б'є геоманта і сам себе вбиває. Ну, коротше, якось вийшло прикольна пачка. Дойшов до вісімнадцятого, а далі я вже зробив десять боїв в автобої, бо я йшов з цим суперрейдами. І далі не йшов. Я думаю, що він ще, ну, до, не знаю, ще три-чотири рівня пройдуть, бо Коротше, аку-, <laughs> цей Сьогун об геоманта сам убивається. Далі. А, далі місія мені попалася перший або вищий, а, хардлаву, першу або вищі. двадцять разів. А, пробував я тією вже пачкою, що двадцять першого фармлю. Фармлю, ой, двадцять п'ятого. Фармлю отак. Хард, харду вони пройти не змогли. Коротше, треба тут міняти пачку. Отак не проходять. У мене є, там я підготавлюю потихеньку, мабуть, в кланвар вкачаю Кріодан. Під кланвар, мабуть, вкачаю. М-м, може ще є Карл там десь скоро має бути на підході. А ну-ка, де він? Тут, отут він. Тут. шістдесят частинок. Ну, є ще, є ще. Да, до речі, добре, що я згадав, треба купити, взяти завдання. Треба взяти завдання, створити п'ять легендарних. Так, давайте я виберу собі завдання якесь. Легендарні артефакти з додатковим параметром атака. Ні. Блок оживлення нема взагалі такого. Призвати двадцять рідкісних. Ні. Пройти гніздо паучихи тільки варварами. Ні. Легендарні щити в кузні теж не хочу. Я би під кланвар робив. Відсікти десять голів. Ні. Пройти замок тільки варварами. Ні, дякую. Давай експертні. Підвищити епічного легендарного героя варвара. Ні. Вершину крижаного голема двісті разів я мастив, ні, не хочу. Поглинути двісті шкоди нема ким. п'ять епічних героїв я відкриватися, а може і буду. Ні, я буду, але буду е- войди. У нас ікс два на войди завтра. А, але я відкрию войди, але там п'ять епічних навряд чи буде. Накласти сто штрафів протягом одного бою з гідрою в нормальному режимі. сто штрафів. А ну, нормальний режим це який? А який це? Звичайний, важкий, неможливий, пекельний. Я не поняв. В нормальному режимі складності або вище. Як це так зрозуміти? Мабуть, звичайний, я так думаю. Мабуть, звичайний. Ладно, почитаю тоді далі. А ви напишіть в коментарях, чи це нормальна гідра, чи це звичайна, чи ні. Накласти блок оживлення нема, накласти зменшення захисту в груповій арені. У мене хтось накладає. Один Армстронг накладає. М-м, блін. Щось цього тижня галяк буде повний.
По місіях, та ладно. Що буде, то буде. Заповнити шкалу ходу команди актуальних битв класичної арени. От давай. Оце якраз візьму. Далі, що у нас тут світиться? Дослідник підземель. Загратування артефактів. Це злиття я пропускаю, воно мені не цікаве. Так, шістдесят п'ять. Ще є, що збирати цього Якарла. Треба буде попробувати якусь пачку. Може через конт... А, контратаку. У мене тільки дід з контратакою, більше нікого. Я не знаю, кого ще можна. З цих, що в мене є прокачаних, на хардлаву. Хоча б на першу, просто щоб пройти її по місії. Я не знаю, хто в мене піде. Я буду переглядати. І, коротше, виходить на Романту, я застряг на чотирнадцятому рівень крипти орків. Це другий бос. Орків взагалі не маю. Тому чекаю, ну, пройду, коли прийде якийсь орк. Далі, а тут, походу, я застрягну з лавою. Якось так. Я не впираюсь в ці місії, я просто їх проходжу по можливості. Якщо бачите, я попав в таку, то я якби зусиль поки не даю туди. Поки. А тут що світиться у нас? Турнір дракона. Окей. А, того ікс два на швидкість, поняв. Так, і бліц турнір диявола пусте. Ой, я навіть щось тут впів фарманути зранку. Бо я його зранку бив. Раз на сто ка. <laughs> Ну ладно. І те приємно. Так, а що це у мене закінчилось місце? Так, це все я позливаю пізніше. Аренку відіб'ю вже, мабуть, увечері. Як це ввечері? Вночі в одинадцятій з телефона собі потицькаюсь. Решту ключиків теж позливаю. Ну, якби думаю, на цьому можна закінчити. Енергію куди потрачу? Правильно, сюди. Тому що треба качати кормик. І ось стільки героїв треба качати. Кача... О, двадцять мультибоїв, це, звісно, небагато, але краще, ніж нічого. Що ж, друзі, гарно дякую. Хто додивився аж до цього моменту і не поставив ще вподобайку по якійсь причині, то я вам нагадую, зробіть це. Якщо не вподобайка, теж можете поставити не вподобайку, якщо не сподобалось. Також, хто ще не підписаний, будь ласка, підписуємося. А ось цим панам окремо вельми велике дякую за підтримку каналу. А також в описі під відео ви знайдете посилання на Discord сервер, доєднуйтесь туди. Там є якесь спілкування, інформація, нагадування всякі. Всім гарного дня, всім ба-ба.